А той, той зразу був старший такий лісничий, а потім дали молодих. То той <clears throat> слуга, стайник, що коло коней ходив, ліг спати і не загасив ліхтара.
Угу.
Ліхтар впав, і згоріла стайня п'ять коров, і коні ще позривали, якось повтікали, а п'ять коров, а то є лісничий, як молодий такий, як се взяв ту голову, перестудив ще і заслаб і вмер з того страху такий пережив. Отаке. А ото треба би побільшити.
Я збільшу.
Ото і тато.
А що таке ще згадуєте, от так деколи лежите та й згадуєте з курник?
Ну, о, таке. То, то була така організація українська, українські луговики. Палку мав, йшли, марширували, так. То було. Моя сестра була в тім лузі, записана на я ще не, бо я ще ще була молода, а сестра була записана. Співати, вистави робили. Вистави у представління тепер то, то робили.
Вистав.
А, але то, то було дозволено. А українські стрільці ще колишні, в Яворі були закопані, то на, то на зелені свята там була відправа, був молебен, то, то йшли з усіл з процесією люди туди на цвинтар, і там ще правило, і там то польська міліція стояла на, на бачності, яка, як, бо моя сестра була в тім лузі, то вона розказувала, як то було. А я ще, я ще не була, я ще була молода. Але пам'ятаю багато всього трохи, отак, оскільки я ти наговорила.
Так.
Дідо мій помер так рахувати, як ходячи. Ще понеділок і вівторок ходив, наймолодшу дочку вже там по шпани заїздили вивозити. Ще ходили допомагати там паки робити ті всі. В понеділок, в середу ще стали, ще щічку різали коровам, то дідо накладав на машину, то ще.
Четвер і п'ятницю коли не робили нічого так, і ну, то, що лежали. А в суботу рано ще стали, сілися, то я не виділа, ну мама розказувала, сілися над тим і трохи посиділи і казали до тата: Олекс, Олекс, стань, положи мене. І тато небіжчик, мій тато, і вже взяв їх і поклав, і так до вікна обернулися головом. Туди мама стояли, бо стояки були, п'яці не кафлеві, а стояки в хатах. Кажуть до баби, то не чути, щоби сапали, і так і вмерли. І зараз вечір ховали, бо вже пашпани приїхали вивозити. Тоді казав, що так, те, то я, я пам'ятаю, що так говорив, що то є. Ой, то ви молоді, а чого мене старого де будуть ще волочити, щоби то я ще лишив на своїй землі. І так ще лишили. Дідня вмерли, ввечері їх поховали. Ще наші ксьондзи приїздили. От навіть є той дяків з Сибіру, є там котрийсь альбомі, був монахом, вивезли. Є там з того ліса, де робив щось. Всього було досить. Ну, то я в нашому селі був Заяць, Антон Заяць, ксьондз. А ти, той був монахом Юськів і Гнатишин. То той Юськів похований тут на цвинтарі в нас, як з Сибіру вернувся, а Гнатишин, не знаю, десь, певно, у Львові.
А як їх звали?
Як звали? То нашого, того, того, Юськова знаю, що Іван, Іван Юськів Павлович, а Гнатишин не знаю, як він ще називав. Чи, чи Семен, чи якось. І, то, і той був суджений, і той, але, по-моєму, той не був в Сибірі, той так захворів, і у Львові так ховався, під ліжка ховав і помер. То ліпше Семен колись як жив, то він знав, бо то тітка їздили до нього все, бо то як з родини.
Ховався, може, їх де били, а хто там знає. А не знаю, чи вони ще де є, чи нема, не знаю. Бо навіть син того директора школи вже до мене ще нав'язував, я молода була, але росла була така, ну, але багата, та й, той, то Роман все ще, а писав же Гнатишин. Вони ще писали, я не знаю, як він ще писав, директор школи. Знаю, що Григорій називався Гриньо, а вчителька Анна, жінка його, а ото син Ромко, вже я кажу, що вже ще нав'язував до мене. А, а чи вони де живуть, я би хотіла видіти, але що, хто знає. А вони потім, вони не поїхали з нами в Бессарабію, вони лишилися, бо вони були родом з Крехова. То я не знаю, чи вони де є живі, чи ні. А ксьондз, я на того пам'ятаю Заяча, що був за мене, а якийсь був Осташевський, скорше ж так все фалили файно. То передали його десь на другі села, а у нас був Заяць, Антон Заяць. Мав сина Даниїла. А де той син живий? По-моєму, він тік Америку, як війна стала. Нема його тут. Бо він як ходив, гуляв з мого чоловіка з сестром, той, той Даниїл. Що то, то всіх нема, то, то ще не знаю. Куди хто міг, туди вертався і шукав собі якусь будку і ставився, і так, так почали жити. Що ще приїхали без хати, без всього. Голи коні, і то наші коні поздихали. З того тягиру вже тягнули тисячу кілометрів, то як з Бессарабії сюди, натягнули на фірі все. І трошки тут потім не могли ставати, їх підводили на шлеях, все, і поздихали.
Це школа.
Не була така велика. По одній стороні сидів третій клас, по другій стороні четвертий. А потім знову було до семи клас було. Ну, але я вже до того не доходила, я на п'ять. Там закінчила, потім ще за русських в Бессарабії ще кінчала той семий.
Вчили, вчили так, як вчать. Вчили і ту, ту історію, і все. Але я що ще до п'ятого класу ще таких не було. Вірші ще знаю, ще, ще <laughs> де прийду в магазин, то розказую тим, то зараз кажуть, а ще повторіть нам той свій вірш. То, то, ті були гарні вірші.
Ну розкажіть.
Вчися, дитино, бо вчитися треба. Вчися, голубко, най розум не спить, най серце і воля, і дух росте в силу, для життя, для світа треба. І була о, година, там історія чи що, польської, то була вчителька полька. То було один урок польської мови, а решту було на, все на українській мові. Із краю в раю бузьки вилітали до нашої хати, дороги питали. Ой, летіть ви, бузьки, попід неба сині, аж там, де блищаться плуги на царині. Летіть, де при межах груші виростають, де з вулеїв пчоли в поле вилітають. Летіть, де найкраще сяє сонце в днину, там, певно, знайдете ви свою хатину. Такі гарні були вірші. То що, що було, що минуло. Ну, в гімназію, в гімназію не поступали дуже, отой Микола, що я казала, з Гнатишин, то він, але він в семінарію поступив. Але що то потім десь чи не мали, чи то війна стала, і він вже не кінчив. Я була у хлопа кімнату, а дерева навезли вже всього будувати читальню. Дівки ходили щедрувати, гроші заробляли, за ті гроші купляли то все. А такої читальні ми ще не мали будованої свої. І ну, ну, в господара кімнату винаймали і там все вчили. Вчили. Що, що було, що минуло.
А магазини були ж жит,
Габусь, то мав там що папероси, таке, що бо навіть е, дітиська ще таке навчили. Нині всури за яйце, ручка, перо і залізце. <laughs> А ще один жид мав трафіку, що папироси мав, а таке, такі всі продукти, то Гащук мав, такий наш хлоп. А читальню мали будувати, ото і, і читальню, і магазин. Вже то дерево навезли, вже так було багато скинено в центрі села. Що було, що минуло. Рано вранці до схід сонця пробудилась наша доньця і скоренько, як могла, до бабусеньки пішла. Мила руки, мила личко, надягла нову спідничку і скоренько, як могла, до бабусеньки пішла. Бабусенько, дай вам Боже жити в щасті, любо Боже, дай вам Боже довгий вік, а для мене медівник. Бабусенька засміялась, внученьку поцілувала, дала меду аж дві кришки, дала яблучка, горішки, і смачний медівничок і вишиваний платок. Так що деякий вірш ще пам'ятаю. Ходили в шопках ще колядувати, перебиралися на царів, на пастухів, на що. Ну, то, то ходили колядники і ходили. На, на Пасху що? На Пасху.
На Пасху гарно вдягалися? Вдягалися гарно, як до Пасхи?
Гарно, все мало бути нове, свіже куплене. Тих дівки мали по, де по двічі хусток, купляли нові все ті хустки, що великодні. Нас мали, бо у нас були ліси недалеко кругом, а в лісі була робота. То насіння садили, то, то збирали люди ягоди і продавали, мали гроші. То не було село бідне, тому що вже був, кругом були ліси. То що вбирали, о, тих селянів мали, то хвороби. Малашняки, луцики і чотири ріки і той, е, мельники. Чотири присілки було.
Мельники. Тут сніги, зима, мороз.
Зима.
Так мою сестру небіжку ту вез, везли, і у Львові вродила ще дитина, живу з твоїм татом. Тато восени ще вродив ще в своїй хаті, в селі, а сестра моя у Львові на поїзді вродила. І не клали ні в лікарню, нічого, так везли, і так погрузили в товарний вагон і повезли. Чотири дні до Бесарабки доїхали, там розгрузили, приїхали, хатів то нема. Отак по, по три, по чотири хати докупи саджали в хатах і так ще люди мучили.